Сьогодні у цей сонячний, здавалося б, прекрасний весняний день і разом з тим 776-й день повномасштабного болю, втрат, сліз. Але віри в перемогу ми вшановуємо пам'ять нашого земляка Рибаченка Юрія Вікторовича. Він віддав життя за свободу, за незалежність, за мирне небо наших дітей. Герої не вмирають лише тоді, коли про них пам'ять живе вічно у наших серцях. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Моя Україно, свята і любима, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя чарівна солов'їна, ще світу покаже величний мотив. Ми вірим, вітчизно, що ти переможем. Махнуть золотавим крилом рушники, і пам'ять про тих, хто здобув перемогу, залишиться завше на вічні віки.
10 років в нашій Україні неспокій, іде жорстока війна. Тисячі українських захисників боронять нашу землю від ворога. 10 років, захищаючи цілісність і незалежність нашої країни, гинуть її кращі сини та дочки. Білими ангелами відлітають вони в небеса, залишаючи про себе світлу пам'ять, нетлінну пам'ять, яку ми, живі, повинні свято берегти та передавати з покоління в покоління. На жаль, не оминула біда і нашого краю. Сьогодні у нашому селі з'явиться пам'ятний знак Юрію Рибаченку, місце, яке знову і знову буде нагадувати нам про війну і про тих славних героїв сьогодення, про наше горе і наш біль. Він служив українському народові вірою і правдою до останнього подиху, боровся за незалежність батьківщини, за її світле і щасливе майбутнє.
Рибаченко Юрій Вікторович народився та провів своє дитинство в селі Острожани. Здобув фах електромеханіка, працював за професією в Острожанському радгоспі, потім у Жашківському цукрозаводі. Після одруження та переїзду в Жашків був завідувачем господарства в професійно-технічному училищі номер 38. Йому було 50, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення на українські землі. І чоловік без вагань свідомо змінив своє цивільне життя на військове, вступивши до лав роти охорони при другому відділі РТЦК, що базується в Жашкові. А вже за кілька місяців солдат Рибаченко боронив Україну в гарячих точках. Юрій Вікторович був навідником кулеметного взводу першого стрілецького батальйону в елітній бригаді чорних запорожців. Брав участь у боях за Чорнобиль на Бахмутському напрямку. Але одного дня, 24 січня 2023 року, зник безвісти. Таку звістку отримали рідні від командування, але до останнього сподівались на його повернення живим. Встановлено, що 24 січня наш земляк загинув у результаті здійснення противником артилерійського обстрілу позицій підрозділу поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області. 9 січня 2024 року вірний син України повернувся додому на щиті.
В обіймах жовто-синіх прапорів спочили хлопці, стомлені війною, хто заплатив за спокій наших снів життям своїм найвищою ціною. Дрімають хлопці остожанські вітри, співають рідним ніжну колисанку, ллють роси сльози літньої пори, і солов'ї витьохкують до ранку. Душа болить, вуста кричать, за що така ціна? Чому найкращих хлопців забирає свої обійми зрадниця війна?
Герої не вмирають, вторить час, стабільно втихне у душі з роками. Вони всі із неба дивляться на нас, вже не очима, синіми зірками. Спочили хлопці в стомлених боях, співає вітер ніжну колискову, і стелить квіт земля для них в гаях, і солов'ї витьохкують до ранку.
Згадаймо у цю сумну хвилину усіх героїв, хто віддав життя за рідний дім, за рідну Україну, за мирні сни і за наше майбутнє.
Слава Україні!
Наша була ініціатива, ми
Ми хотіли
предложили, не відмовилася, староста підтримала, да.
Староста підтримала.
Хотіли, щоб його пам'ятали. Він же ж виріс в селі, але проживав в Жашкові.
просто поховати. Хоч братичку, щоб да.
І ми хотіли, щоб часточка його сталася тут біля, тому що і тато тут похований, і мама похована, щоб всі вони, і часточка його залишилася в рідному селі. 3 місяці ми її поховали. І рік, як 3 місяці, як він загинув. Важко говорити. Коли втрачаєш рідну людину, це велике горе. Ми рік вірили, надіялися, що він живий, що він десь в полоні, що він повернеться живий. І слово «живий», він для нас завжди живий. У наших думках, у наших серцях. Він завжди поруч з нами. Чомусь нам до цього часу не віриться, що його немає з нами. Добрий, веселий. Він жив біля мене поруч. Він у мене кожного дня бував. Кожного дня дзвонив. Зараз нібито серце хтось вирвав, тому що немає його поруч. Воно що важко говорити. І, розумієте, завтра 40 днів, як мами немає.
Мама не витримала того, що втратила сина.
Дуже вона переживала.
Важко, звісно. Це зрозуміють одиниці.
Дуже, звісно, не вистачає нашого братика рідненького, якого ми любимо, будемо любити, пам'ятати завжди. Для нас він був єдиний братик, якого ми любили. І дуже важко. Звичайно, війна наробила багато горя. І наш братик саме перший, незважаючи на що, пішов в тероборону. Не міг сидіти на місці. І пішов, остання його була
Слова такі були.
слова: то як не я. Хоч ми його відмовляли, щоб він не йшов, але він нас просто не послухав.
Вік вже 53.
Каже, хто буде захищати наших дітей, щоб діти не йшли. Звісно, дуже жалко. До останнього ми вірили, що наш братик живий. Але, на жаль, все це тільки
Один день обірвалося, коли стало співпадання ДНК.
да.
99,9% це він.
Захотіли, щоб тут було, щоб його пам'ятали, що він виріс в селі, навчався тут.
Пройшли його тут роки.
Да.
Юнацьке дитинство.
Дитинство, да. Звісно, дуже жалко. Просто це все не передати словами. Яка біль, втрата.